Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Давайте розглядати. Починаємо, як завжди, з особистого життя. Дивимося на сьогодні, на завтра, на один день. Тут якісь гарні зміни. Знаєте, коли, наприклад, хтось з вас як зберігає свою силу, не витрачаючи її на якісь там, ну, на всяку дурню, давайте так казати. І це вам дає змогу отримати перемогу в якійсь вашій справі, де ви там чим займаєтесь. Для когось з вас посилюється фінансова складова ваша, ви будете в цьому відчувати свою перемогу. І взагалі, знаєте, день, коли для багатьох з вас буде перемогою вже те, що ви зможете себе в якійсь ситуації стримати. І просто от така ваша поведінка з вас зробить переможця або переможецю. Ось так виглядає день для вас. І давайте більш ретельно розглядати. Ой-ой, у мене все чогось падати починає. Давайте тепер сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? О. Зараз я трошки буду уточнювати, в чим тут обман, бо нам тут показаний король жезлів, імператор, то для вас це або це про вашого чоловіка мова, або це просто от він зараз головний для вас чоловік, може це просто коханий для вас чоловік. А може бути і така тема, що в малому відсотку, але це може бути чийсь чоловік. Бо нам тут показують це, чи ви в ньому, з ним в стосунках, він жезловий король, ви жезлова королева, але він головний. Принаймні він так думає, що він головний в ваших стосунках. Може, саме в цьому він обманюється. А може, це просто у нього є дружина. Тож давайте все ж таки, в чим тут обман, на що тут звертають увагу карти.
Угу. Ну, знаєте, тут зараз. Угу. Тут людина думає собі, от дивіться, є складна якась ситуація, яка цю людину як плутає. Він думає, що в цій ситуації є маніпуляція, що там є взагалі бажання все, геть все змінити, от знаєте, як просто розірвати стосунки, як щось там, знаєте, коли йому здається, що щось ви робите, ну, як хитруєте з ним в якійсь ситуації. Насправді нема тут такого, нема ані хитрощів, ані якихось там кардинальних змін. Є якась ситуація, яка доволі швидко зміниться, але от на цей день те, що буде відбуватись між вами в стосунках, то для нього це складно сприймати. І, знаєте, там, де людина не знає на всі 100%, як воно є, починає собі вигадувати, починає собі там крутити щось в голові таке. Насправді все дуже добре буде, але це, ну, трошки потім буде дуже добре, поки треба буде пройти якісь складнощі, все одно треба, щоб щось врівноважилось. І воно це не затягнеться аж надовго. Але поки воно там, наприклад, там день-два щось буде врівноважуватись, то людина собі таке в голові накрутить, що просто там караул. Давайте дивитись дії чоловіка до жінки в цей день. Дії чоловіка до жінки. Ага. Ну, дивіться, розмови, намагання втримати себе або вас, жінку, наприклад. І все ж таки якісь такі скандальні нотки будуть. Може там щось з вами посперечатись, щось своє там доказувати, але ж все одно Воно все більш-менш заспокоїться, і тут навіть може з якимись там, ну, з якоюсь дрібничкою до вас підходити, врешті-решт, там, може, з якимось таким невеличким даруночком, наприклад, шоколадку вам принесе. Тут така якась історія. Далі, давайте дивитись. Дії жінки в сторону чоловіка. Тут більш буде йти мова про те, що десь йому не вистачає ресурсу, і жінка не буде це приховувати, вона буде про це, саме про це розмовляти. Те, чим вона не задоволена. Тут більш, знаєте, коли от на жінці більше всього, ну, обов'язків, да, коли жінка, вона буде звертати його увагу на те, що вона тягне його. А чоловік тут такий, що він розуміє, ну, це, знаєте, не те, не, це його его чіпляє. І це йому, він сам знає, йому складно це чути від жінки. Тут не така ситуація, щоб він пішов, щоб він там десь там, знаєте, щоб це якось вплинуло на стосунки, щоб він аж пішов. Ні, він залишається в цих стосунках. Це просто тема, яку будуть обговорювати. І це те, що взагалі-то воно його бентежить, але, повірте, він з усіх сил намагається тримати себе в руках. І тут людина, от як мені це показано на цей період часу, то дуже намагається втриматись на якусь таку дуже невеличку суму грошей, от як в усьому себе обмежує, аби, ну, як то кажуть, в цих межах пройти поки що шлях. Ну, тут, да, тут просто розмови. Йому воно емоційно, так, знаєте, ну не так, щоб там легко дуже дається, але ці зміни в цьому будуть. Я не можу сказати по часі, коли, як, не показують мені тут, бо тут у кожного своя історія буде по часу. Да й взагалі карти не дуже люблять показувати час. Але зміни тут будуть.
Навіть тут може бути така історія, що за допомогою когось. Тут не все самотужки чоловік буде вирішувати. Далі давайте дивитись. Робота. Що вам важливо знати про вашу роботу? Тут прорив, але він не на один день, не в межах одного дня. Це як тиждень будете над чимось працювати, як якусь інформацію опрацьовувати. Або для когось з вас це може бути як початок чогось на цьому тижні, ну, в цей день, а продовження на наступному тижні. Це може бути і така історія для когось з вас. Так, далі дивимось. Що важливо прийняти в цей день? Дивіться, якісь складнощі, вони стосуються для когось з вас. Ну, це показаний король мечів. Я так розумію, що тут більш як фахівець, з яким треба спілкуватись з приводу. У нас тут імператор показаний, для вас це головний чоловік на даний період часу. Це може бути і батьком, і чоловіком може бути, може бути і сином, може бути і керівником вашим, насправді, з вашої роботи. І якісь складнощі, які треба вирішувати за допомогою такого короля мечів. Це може бути правоохоронець, може бути лікар, адвокат, юрист, ну, якийсь фахівець. Ця ситуація не буде вирішена в один день, вона буде розвинута ну, от, в цей день як перший якийсь, ну, як перше зернятко буде закладене, яке ще треба, щоб проросло. Тут розвиток буде на протязі якогось часу. Приймайте, як є. Складна ситуація, ну, вона вирішальна тут. Ну, хоча вам вона не зрозуміла, але ж, ну, це може бути просто так, що ви не фахівець з тієї теми, якою тут треба буде займатися. Але ж ситуація, яка врівноважиться і стабілізується. Тож там занадто себе не жахайте, а просто дочекайтесь якихось там певних результатів.
Далі, від чого краще б за все відмовитись? Давайте дивитись. Трошки я прикрию. Так, від чого краще б за все відмовитись? Від коли от такі якісь переживання, які стосуються кохання, отак. Тут, наприклад, було прийнято рішення, може навіть домовлення було якесь про певний шлях. Ну, наприклад, домовлялись зустрітись, на побачення піти, це може затягтись. Ну, наприклад, не в цей день, а на наступний побачитись, або навіть у когось там трошки довше, там, наприклад, на наступному тижні. Відмовляйтесь від цих переживань, бо ситуація така, що ну, просто передомовитись і все. Тут все одно, от для жінок ви мені виходите коханою жінкою. Від вас тут ніхто не відмовляється, вас просто чекають. І тут чоловік на вас дуже так, знаєте, зосереджений, бажання до вас дуже палке таке. Ви викликаєте, ну, таку і бажання, і цікавість, і просто багато думок до вас. І тут дорога буде. Як би там не було, дорога буде. Тож не хвилюйтесь і не переживайте. Ну, так само і для чоловіка, щоб ви розуміли, що жінка кохає і все воно буде добре. Чого ж не уникнути? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути в цей день? Ну, ви бачите? Якоїсь пропозиції від чоловіка до жінки. Ви парою показуєтесь. І, ну, тут дуже тягне. І чоловіка до жінки, і жінку до чоловіка. Тут один до одного потяг є, бажання є. І Угу. Та тут замріяні такі обидва. І тут між вами ситуація веде до... Тут може бути і вінчання, тут вищі сили вас в пару зводять. Тож вам не уникнути союзу один з одним. Так що там не дуже себе лякайте, будь ласка, якщо ж хоч щось у вас там не виходить на сьогодення, бо вистрибнула карта помірність, між вами все врівноважиться. Гармонія в ваші стосунки, вона обов'язково прийде, навіть якщо щось на зараз у вас не виходить. Це просто от зараз такий період, це як випробування для вас. Це, знаєте, як, ну, як пам'ятаєте, колись змагання влаштовували, щоб заслужити руку коханої. Отак і тут. Тут якісь випробування, які треба пройти, і тоді вже буде все гаразд. Поради від вищих сил для вас. Давайте дивитись. Та, от ви знаєте, спочатку розповідаю, потім викладаю карти. Ну, просто підтверджують мої слова. Я ж все одно зловила той потік і просто... Ну, добре. Дивіться, закінчаться всі випробування, всі складнощі, всі там, що між вами не так. Бачите, і Аліса навіть прийшла. Аліса, не затримуйся, будь ласочка, сонечко, ну не треба. Моя ти киця. Вона вже скучила, їй хочеться вже десь активності. Тож, закінчаться всі ваші випробування, тут всілякі. Тут і може бути і таке, що характерами міряєтесь, може бути і по фінансах складнощі між вами, там у кожного своє, або взагалі в сім'ї у відносинах можуть бути складнощі. Це все завершиться і залишиться от тільки почуття. Світле, гарне, добре почуття один до одного, коли люди просто от вже вміють чути, відчувати один одного, вже вміють реагувати один на одного і просто, знаєте, як дочекаєтесь тих часів, прийдіть до тих часів, і все між вами стабілізується, і буде щастя в домі. Отак. Ну, от все. І Аліса побачила, і ви, я думаю, побачили. І на цьому закриваю відео. Всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня, і гарних подій, і гарних людей поряд з вами.
І бережіть себе, будь ласочка. Всі побачимось знову в наступних відео. Всім пока.